У Кременчуці презентували мобільний застосунок «Кременчук цифровий». Невдовзі він буде доступним для всіх містян. Метою створення застосунку є інтерактивна участь кременчужан у життєдіяльності міста.
Ідея створення мобільного застосунку «Кременчук цифровий» виникла вже давно. Розмови почалися ще в дві тисячі шістнадцятому році, але тоді було обговорення про створення пластикової картки кременчужанина. І так ця ідея відкладалася, відкладалася. Потім розробили мобільний застосунок «Київ цифровий». В інших містах ми побачили мобільні застосунки. І вирішили вже картку кременчужанина впроваджувати не у формі пластикової картки, а у формі інтерактивного застосунку для смартфонів.
На момент релізу застосунок міститиме дев'ять сервісів. У додатку кременчужани зможуть дізнатись новини міста, отримувати сповіщення про події Ж К Г аварійного і планового характеру, дізнатись рух транспорту, лінію маршруту та розрахувати час до прибуття транспорту, записатись до ЦНАПу та його територіальних підрозділів, отримати інформацію про місце розміщення зелених зон, дитячих та спортивних майданчиків, дізнатись про різноманітні міські заходи, знайти інформацію про перейменування вулиць, дізнатись про місце розташування укриттів, пунктів незламності, джерел води. Поступово застосунок будуть доповнювати й іншими корисними сервісами. Також планують залучити бізнес, щоб кременчужани мали можливість отримувати інформацію про різні акції та знижки на товари та послуги.
Застосунок розроблено фахівцями комунального підприємства «Міськоформлення» Кременчуцької міської ради. Мобільний застосунок «Цифровий Кременчук» вже розміщений на платформах iOS та Android. Він розроблений вже нашим підприємством і зараз тестується. Після того, як завершиться тестування всього функціоналу, тоді він буде доступний для завантаження громадськості. Це окремо буде оголошена ця дата через управління інформаційних комунікацій.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.